Що не кажіть, але цей тиждень був дуже насиченим, та нам все ж таки вдалося зібрати лише найцікавіші інфоприводи у попкультурний дайджест від SKVOT. Поїхали! Найобговорюванішою подією тижня став нацвідбір Євробачення. Дія лягла, одна з учасниць знялася з конкурсу, а від України вже ледь не поїхав пес Патрон. Та все ж таки на наступний день назвали переможця. Україну цього року представлятимуть Альона Альона та Джері Хейл. Пишіть у коментарях, за кого голосували ви. В Америці також відбулася важлива музична подія року – вручення премії Греммі. Тейлор Свіфт, як завжди, побила усі рекорди. Вона виграла 4 нагороди за альбом року. Свої дві перші статуетки отримала Майлі Сайрус за пісню «Flowers». Трек Біллі Айліш «What Was I Made For» став піснею року, а найкращою R&B піснею обрали трек SZA «Snooze». Вікторію Моне назвали найкращою новою артисткою. Берлінале все ближче, і за декілька тижнів до фестивалю організатори оголосили, що до складу журі увійшла українська письменниця Оксана Забужко. Це вдруге за всю історію фестивалю, коли серед основного журі буде представник України. Першим основний конкурс судив письменник Андрій Курков у 2005 році. Що ж, побажаємо пані Оксані удачі. Люди з чіпами у мозку серед нас. Компанія Ілона Маска Neuralink провела першу операцію для вживлення нейронного імпланту людині. Продукт під назвою Telepathy розробили для людей, які не контролюють свої кінцівки. Завдяки чіпу, який зчитуватиме сигнали мозку, вони зможуть керувати телефоном або комп'ютером силою думки. Своєю чергою Apple нарешті представив новинку, яка змушує мозок вибухнути. Знайомтеся, Apple Vision Pro – штука, яка у прямому сенсі робить гаджети частиною нашого життя. За її допомогою ви можете виводити дисплей телефона чи ноута у 3D-простір та робити усе, на що вистачить уяви. А усі косі погляди можна зам'ютити. І ще трошки про новітні технології. Google створив штучний інтелект, що генерує відеоролики за описом. Достатньо ввести прості фрази, щоб отримати від ШІ Lumiere повноцінне відео за цим сюжетом. Поки інструмент ще тестується, але з такими темпами цей дайджест робитиме штучний інтелект. Дженніфер Лопес випустила другий за місяць кліп на пісню Can't Get Enough. Зрежисувала його українка Таню Муіньо. Насправді кліп знятий на ремікс пісні, який співачка виконала разом з реперкою Латто. Вийшло дуже hot and spicy. У рекламному світі бренди зараз поділилися на тих, хто готується до Дня закоханих, та тих, хто готується до Супербоула. До першого табору приєднався Гуня Project у колаборації з ЦУМ. Творці колекції надихнулися вишитими рушниками з музею Івана Гончара середини ХХ століття. Тому ключовими елементами усієї лінійки стали образи пташок, янголів, сердець та квітів. Це прям дуже мило. А ось Uber Eats приєднався до команди Супербоула. Бренд випустив тизер до своєї реклами, яку покажуть 11 лютого у фінальній грі сезону американського футболу. Зірками тизеру стали Бекхеми, які відтворили вірусний уривок з недавньої документалки про футболіста. У кадрі Вікторія сидить у футболці з написом «У мого батька був Роллс-Ройс», а Девід просить дружину «Be honest». Пара натякає, що вони з'являться у великому рекламному ролику разом з Дженніфер Еністон.
Тим часом у TikTok паніка. Почали пропадати треки Тейлор Свіфт, Дрейка, Олівії Родріго, Леді Гаги, The Weeknd, Аріани Гранде, Лани Дель Рей, а також українських виконавців лейбла Енко. Що їх всіх пов'язує між собою? Суперечка між найбільшим холдингом лейблів Universal Music та TikTok. Universal Music не влаштовує за низький відсоток роялті, який платить TikTok, а також негативний вплив ШІ на артистів та порушення авторських прав. Хоч оригінальні треки і зникли, залишилися ремікси цих пісень та копії, завантажені іншими користувачами. У книголаверів свято. Літком запустив український аналог Goodreads, платформу для читачів та читачок. У книжковому сомельє, саме таку назву має проект, можна ділитися відгуками на прочитані книжки й тим самим допомагати іншим обрати собі чтиво. Ідея суперкрута, а ось з назвою трохи перекреативили. Як думаєте? На Netflix вийшла документалка про створення відомої на весь світ пісні We Are The World. Її написав і виконав супергурт із 45 американських артистів USA for Africa. У 1985 році музиканти об'єдналися, щоб залучити кошти на гуманітарну допомогу Ефіопії та Судану. У результаті вони зібрали понад 60 мільйонів доларів. Окрім цього, їхня пісня очолила чарти по всьому світу та отримала 4 премії Греммі. Наче все. Перед тим, як перейдете до наступного відео, поставте лайк та підпишіться на канал SKVOT, адже рівно за тиждень вийде новий попкультурний дайджест. Па-па!